Ми прийшли кататись на коніках. Фу, тут воняє треш. І такі красиві конячка. Погода топ, зараз ще дощу не хватало тільки. Знімаю обзор на ковбасний, але я не знаю, чи можна знімати, тому, ну, надіємося, що нас там запалить. Прикольно. <laughs> Нас ведуть до коників. Nice. Скажи про свій настрій. <laughs> Я стрибаю. А чо? Дивись, яка excited, а ти що не excited? Ми прийшли кататись на коніках. Уі. Дивись, як там красиве поле. Ну, через машину пішли. Подивіться, як там гарно. В неї якийсь ковбасний гарніший, ніж вас. Outfit. Скачковий outfit. Тільки я мені здається, фігові кросовки вибрала. Але які є. Крутий outfit на скачки. У.
Довольна дитина.
Як тобі мій outfit?
Супер.
І немає дощу, ура! Фу, тут воняє треш. Треш, чому така вонь? Ну, якщо це ковбасний, і тут, типу, ферма, значить тут, типу, б'ють тварин. Жорстко. Вонь ужасно стоїть. Фу, блін, я <laughs> не можу нюхати. Та й таке. Красивений поні. І такий красивий конячка. Який красивий. Привіт, няшка, привіт, привіт. Привіт. <laughs> Мені подобається, блін, я крутишка, малишка, йо-моє. Вау, погода топ. Зараз ще дощу не хватало, тільки вау. Клас, мені подобається. That's nice. Мені пасує, що можу сказати. Щось трішки нижче зробити, спустити мій хвостик, але в загальному nice. Тут такий конік, на якому коні будемо кататися, поняшек. Я дуже happy, мені дуже сподобалося.
Трохи
<laughs> А тобі як?
дуже чітко.
Дуже чітко.
Правда, в мене все не вийшло, але нормально.
Все файно, все файно. <laughs> Там треба просто зрозуміти оцей ритм.
Нічого.
Але я, до речі, ніколи не бачила, щоб вершники отак от скакали, типу отак от вверх підсівошувалися. Я в шоці просто. Тому я така, що, я щось не так певно роблю, але не знаю. Треба просто відчувати опору в ногах. І дуже до нього так всіми, типа, ногами прижатися, поняв?
Угу.
Коротше, але мені так сподобалось. <laughs> Я хочу ще. Все, тепер буду ходити на конів. Це дуже cute, дуже крутенько. Який котик няшний, няшний котюсик. Ти де? Дивися, як він до мене прикипів. Нясик масенький, да. Нясик, нясик. Ходи, погуляємо з тобою. Знаєш, погуляєш? Нясик. Такий гарний нясик, маленький. Ти такий гарний. Ой, Боже, як ти плакав, як ти плакав, боже. Ой, боже, ти мій маленький зеленоглазий котик. Ой, тьо, тьо. Я якщо в шоці, що мені так сподобалось сильно. Я прямо в шоці. Я щось не думала, що і так сильно зайде. Хоча мені за це майже все так сильно заходить, я не знаю, я просто така відкрита до нових досвідів, yes.
Щасливо. Угу.
When you put your body out, man.